Недовіра до переселенців. На Буковині люди відмовляються здавати квартири в оренду біженцям зі Сходу. Чутки про неблагонадійність жителів Донбасу почали ширитися Чернівцями близько двох тижнів тому. Саме тоді містом швидко поповзли чутки, що подружжя, яке назвалося біженцями, відверто обікрало одну з квартир. Місцеві волонтери, в свою чергу, намагаються переконати людей, що не всі переселенці однакові.
Ріелтор Катерина згадує, кілька тижнів тому до неї звернулися чоловік та жінка, які представилися біженцями з Донецька і попросили знайти їм квартиру в Чернівцях.
Прожили буквально две недели и съехали. А, но э, при этом всем, когда они съехали, они с собой забрали практически все с этой квартиры. Вынесли мебель, технику, все, что там было.
Новина про грабіжників із Донбасу за кілька днів заполонила всі соціальні мережі. Катерина розповідає, одразу після цього випадку власники квартир почали масово відмовлятися здавати помешкання переселенцям зі Сходу.
Услышат только из Донецка: нет, не хотят, нет, не хотят. По телефону, даже в телефонном режиме. Я звоню, они говорят, ну, как, как бы категорически нет.
Олександр до Чернівців приїхав саме з Донбасу. Своє обличчя чоловік показувати не хоче, але розповідає, на Буковині зареєструвався у військкоматі, потім швидко знайшов роботу. А от знайти квартиру йому вдалося лише з дев'ятої спроби.
Когда говорим даже о том, что люди с Востока соглашаются, потом, когда мы встречаемся, находится масса причин, вплоть до того, что сегодня мы говорим об одной цене, вот завтра уже цена возрастает вдвое-втрое.
Грабіжники, що назвалися біженцями, каже Олександр, насправді взагалі могли бути не з Донбасу, а їхній учинок вважає звичайна провокація.
Либо это были гастролеры, либо это были провокаторы. Собственно говоря, провокация для того, чтобы сорвать именно вот эту вот программу по поводу помощи переселенцам.
Такої самої думки, як Олександр, і волонтери, що в Чернівцях опікуються біженцями. Кажуть, до них по допомогу зверталися лише порядні жителі Донбасу. А випадок із крадіжкою меблів і техніки, певні, спрямований на те, щоб люди із Заходу перестали довіряти переселенцям.
Известно, что даже у нас в Черновцах сейчас очень раскачивается ситуация именно по отношению к беженцам. Поэтому кто-то не хочет, чтобы Восток и Запад был вместе, чтобы держались за руки. Кто-то этого не хочет.
Біженцям зі Сходу волонтери Буковини рекомендують не шукати житло чи роботу самостійно. Кажуть, краще звертатися до них. Адже всім переселенцям волонтерський рух видає довідки про благонадійність, які допомагають жителям Донбасу облаштуватись у місті. Олег Тудан, Вадим Зарицький, Олександр Галигін, Спецкор два плюс два.